Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На плані земельної ділянки з масштабом один до двох тисяч відстань між двома точками дорівнює п'ять цілих сім десятих сантиметрів. Якою буде відстань між відповідними точками на місцевості? Варіанти відповідей: одинадцять цілих чотири десятих метрів, п'ятдесят сім метрів, сто чотирнадцять метрів і тисяча сто сорок метрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо відстань на місцевості. Відстань на карті, відстань на місцевості у нас в дві тисячі разів більша від відстані на карті. Тому п'ять цілих сім десятих помножимо на дві тисячі. Отримаємо одинадцять тисяч чотириста сантиметрів. Це відстань на місцевості. Ну, а тепер подамо цю відстань у метрах. одинадцять тисяч чотириста сантиметрів дорівнюють. В одному метрі сто сантиметрів, тому одинадцять тисяч чотириста сантиметрів – це сто чотирнадцять метрів. Записуємо відповідь. сто чотирнадцять метрів і варіант відповіді В. Номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.